Вітаю! Сьогодні ми побачимо шлях юнака Марко, що у віці кількох місяців опинився на чолі Західної Римської імперії, або ж імперії Італія. Побачимо криваве закінчення темних віків і початок золотої доби для династії Цезара. Недовго довелося чекати перших заколотів. І це не дивно, навіть правління вбитої імператриці аристократія вважала нелегітимним, а миритися з правлінням її однорічного сина, що дивом пережив замах, вони точно не збиралися. Першим повстав південь, вони хотіли відділитися від імперії і стати незалежними королівствами. Цього допустити було неможливо, бо розпад імперії зганьбив би пам'ять предків, що будували цю імперію кров'ю. Центральні регіони також планували заколот, але їх ватажок дож Венеції раптово загримів за грати через любовний скандал. Це дуже допомогло, але тільки на деякий час. Південь же був лояльним королю Сицилії, і бабуся Регент, щоб запобігти повстанню півдня, як це було з правлінням її дочки, обмінялася заручниками з королем Сицилії, його сина, спадкоємця престолу, на сестру імператора, що формально також була спадкоємицею імперії свого брата. Таким чином, південь вдалося стримати. Римські легіони дають клятву імператорській короні і повинні підкорятися її володарю, і не можуть мати своєї думки про того, хто її носить. Це військова еліта, професійна, ідеологічно відібрана. Тож війська вирушили на північ, розбиваючи армії противника та захоплюючи фортеці зрадників. Та недовго справи йшли добре. Дож Венеції втік з-під ув'язнення і разом зі зрадниками з центру оголосив війну за корону, висунувши свого формального претендента з правами на трон, але хотів стати його регентом і фактично захопити владу у всій імперії. Знов безлад, знов селяни взялися за зброю і теж повстали. Якщо селяни ще були швидко розбиті, то інші дві війни йшли дуже важко. Маршали змінювалися як рукавиці, бо один за одним вони намагалися вирвати якомога більше влади, або ж симпатизували заколотникам. А вже дуже стара бабуся Регент мала багато болячок і ледь щось тямила, а трьохрічний імператор, очевидно, не міг керувати державою. Тож військами переважно керували польові командири, які дуже гарно воювали і зналися на тактиці, але повної стратегічної картини в них не було. Вони повинні були справлятися з некомпетентністю центру. Була обрана оборонна тактика, було вирішено обороняти столичні області, і якщо сепаратистам на півночі чинився гідний опір, то ось центральні зрадники розширювали свій вплив і нарощували сили.
Нарешті армії сепаратистів були розгромлені, а вони самі були взяті в полон. Їх доля вирішиться пізніше, а поки армія зосередиться на другому повстанні. Врешті-решт всі зрадники були в кайданках. Регент дала можливість вирішувати долю заколотників імператору, коли той підросте, а поки вони будуть ув'язнені, щоб запобігти новим повстанням. Черговий маршал вирішив заробити собі слави та провести швидку переможну війну, щоб піднятися в очах військової еліти, як дуже вправний полководець і стати вже постійним маршалом при новому імператорі. Але, як показала історія, він був не дуже вправним, хоч і був великим підлабузником, тому так далеко і просунувся. Але це стала його остання помилка. Він звернувся до ради від імені регента, що вже була у передсмертному стані і ледь-ледь могла говорити. Очевидно, засідання ради вона вже відвідувати не могла. Маршал запропонував провести швидку воєнну операцію по приєднанню до імперії графства Херсон, що формально було васалом Болгарії, але маршал відмовлявся вірити, що заради свого маленького анклаву, хто зна де, Велике королівство вступить у війну з потужною імперією. Але маршал прорахувався, і так і сталося. Знов почалася велика кровопролитна довга війна. Італія перемогла, але ціною великих втрат, та тільки завдяки вишколу легіонерів та професійності командирів. Католицький папа Безримський Адріан оголосив хрестовий похід на Сицилію, вирішивши, що зараз або ніколи, і хоч Італія вистояла всі невзгоди, вона все ж була понівечена нескінченними війнами. Імператор ще малий, заколотників ще безліч, черговий маршал був усунений, і регент, що тримала на собі всю імперію, померла. Тепер новим регентом стала сестра імператора у віці шістнадцяти років, звісно, без належного досвіду у керуванні імперією. Її взагалі навчали тільки етикету і іншим речам, щоб вона стала належною леді для якогось заможного пана. Але ця безпрецедентна агресія католицького світу не розгубила імперію, а навпаки об'єднала її.
Всі чвари вмить припинилися, всі заколоти були поставлені на паузу, бо всі розуміли, що зараз в цілому на кону їх існування, противник не з легких. Тож, відповідно до закону, всі підкорилися новому регенту, а вона постійно прислухалася до своїх радників і враховувала їх думку у всіх своїх рішеннях. Було дуже важко, але всі працювали день і ніч заради спільної перемоги. Була сформована постійна рада з королів та герцогів династії Цезар. Сам молодий імператор також почав відвідувати засідання ради. Його слова у прийнятті рішень в нього ще не було, але він вчився керувати державою, особливо під час тяжкої війни. В дитинстві Марко був чарівною дитиною, тому йому пророчили майбутнє великого дипломата, тож було вирішено дати йому саме дипломатичну освіту. Марко був дуже емпатійним і постійно проявляв співчуття комашкам, тваринкам та, звісно, іншим людям. Він був відкритим цьому світу, був щирим і радісним, але доля звернула його з цього шляху. Все своє дитинство він був пішаком у політичних іграх різних груп інтересів. Його постійно всі ображали і використовували. Через це він став дуже злим і мстивим. Весь свій вільний час хлопець став проводити на плацу зі зброєю, тренуючись і опановуючи бойові мистецтва. Йому стало цікавіше проводити час не граючи з однолітками, а слухаючи воєнні байки сурових легіонерів-ветеранів, що пройшли не через одну війну. В Марко не було друзів, його мати померла, батько був постійно на війні, а сестра більшу частину свого життя була при іноземному дворі, а після її повернення він бачив її тільки на засіданнях ради. Найближчою людиною для нього була його бабуся Регент, і після її смерті він залишився один у цьому світі, не дивлячись на те, що він був імператором одної з найбільших імперій і головою великої династії. Врешті-решт, він виріс дуже замкненим і нелюдимим, а оскільки дитинства в нього нормального не було, були тільки постійні інтриги і війни, це відобразилося і на його світогляді. Імператор був не дуже кмітливим, і дипломатія йому не давалася взагалі, але отримав великий досвід у воєнній справі, переймаючи досвід воїнів та маршалу. На засіданнях ради з роками Марко все більше брав на себе воєнні рішення і під кінець хрестового походу вже майже одноосібно керував військами, в той час як його сестра Регент зосередилася більше на адмініструванні імперії. Католики були розбиті, а імперія вітала свого нового імператора, владу якого вже майже ніхто не оскаржував. Пройшла коронація, і Марко став офіційно імператором Італії та папою романським. Першою справою він реформував армію, створивши полк важкої кавалерії, модернізувавши знаряддя облоги та збільшив численність військ в цілому. Також роздав вказівки раді нового скликання. Останні шістнадцять років кров лилася тільки на території Італії. Тож новий імператор вирішив принести війну в дім всім своїм ворогам і окропити ворожу землю кров'ю. Одразу ж піти на північ Марко не наважився, тому першою його жертвою стала Болгарія. Війська були професійні і високомотивовані. Під керівництвом імператора-полководця вони рушили на схід і з боями проривалися до східного узбережжя, до Чорного моря.
Після падіння столиці Болгарії король капітулював. Імператор Марко тріумфально з військами пройшовся по головній площі міста. Окрім здобуття значних територій, також у полон було взято спадкоємця короля, щоб той і не думав брати реванш. Після перемоги імператор вирішив провести адміністративну реформу за порадою регента. Були створені такі адміністративні одиниці, як Королівство Хорватія, Сербія та Баварія. Також були підвищені податки. В світі може існувати тільки одна Римська імперія, тож наступний похід Марко Завойовника був спрямований на вигнання самозванців західного побережжя так званої Східної Римської імперії або ж Візантії. Ортодокси, незадоволені захопленням і нав'язуванням романізму, повстали на землях нещодавно захопленої Болгарії. Війна проти Візантії не зупинилася, хоч і сили довелося розділити. Перемога імперії не змусила себе довго чекати, і на захоплених землях було сформовано два герцогства, які були розділені між двома найдостойнішими претендентами з династії Цезар. Нарешті Марко, після двох перемог досить непростих противників, наважився нарешті помститися католикам. Першою жертвою стала імперія Лотарингія, а саме її королівство Бургундія. Марко пішов на маневр і не став окуповувати Бургундію, а захопив столицю, взявши в полон сина імператора Лотарингії та вимінявши його на Бургундію.
Зупинитися великий завойовник Марко не збирався і оголосив війну Франкії, війська якої потрапили у засідку між швейцарських гір, і італійські легіони з легкістю їх розбили. І далі вони, як ніж крізь масло, прорвалися на землі франків. Дійшовши до столиці і захопивши її, король франків вже без армії погодився капітулювати і віддати королівство Аквітанію. От тільки на захоплену Аквітанію одразу ж почали вторгнення араби з Іберійського півострову. Та вони помилилися качалкою, ці землі тепер під захистом нездоланних легіонів імператора, які одразу ж рушили на реконкісту. Разом із священним орденом війська перерізали всіх загарбників. Місцевий султан, залишившись без армії і відчувши загрозу своїй владі, погодився на статус-кво. Римська імперія має мати у своєму складі Константинополь, Другий Рим, тож знов була оголошена війна Візантії. Цей раз за королівство Фессалоніку. Підступні католики, скориставшись нагодою, що все імператорське військо зараз знаходиться на сході, підняли повстання, у якому брали участь не тільки бідняки, а й місцева аристократія та бойове духовенство, всі, хто хотів відстояти право на свою віру на цих землях. Вони це називали своїм хрестовим походом, навіть папа Безримський санкціонував це, але зовнішнього вторгнення не було. Католики ще зализували рани після попередньої священної війни. Війська імператора швидко дійшли до Другого Риму, і поки той був в облозі, захопили ще значну частину цих земель. З падінням Константинополю впала і Візантійська імперія. Тепер всі сили були кинуті на бунтівників, повстання яких з часом також було придушено. Лотарингія потерпала від безкінечних громадянських війн. Місцевий імператор був дуже слабкий і не міг втримати державу, чого не можна було сказати про Марко, який правив вогнем і мечем. Всього за тринадцять місяців Лотарингія доєдналася до імперії. Останнім ворожим острівцем в Європі залишалася сама Франкія. І Марко, згадуючи, як поклявся відплатити всім, хто брав участь у хрестовому поході проти Італії, оголосив їм війну. Війська, по його модерній тактиці, як завжди, одразу ж рушили до столиці ворога, і вже ніщо не могло їх зупинити. На сході логістика і адміністрування були ускладнені тим, що Афіни досі знаходяться під владою Візантії. Це було вирішено виправити.
Католики наважилися зробити свій останній ривок. Папа Безримський черговий раз оголосив Великий хрестовий похід проти Італії, зібравши залишки католицького світу, що переживали свій занепад, і вже були готові залишитися тільки в історії. Імперія вже вела війну проти Візантії та її союзників, але романізм вже міцна конфесія, у якої було багато послідовників, тож вони гідно чинили опір католикам, поки імператор не закінчив з Візантією і не перенаправив легіони назад до Європи. Війна була складна, обидві сторони понесли багато втрат, але католики втратили незрівнянно більше. Після цього розгрому католицьке папство пало, вони остаточно втратили авторитет і довіру, а останній католицький папа Безримський навіть прийняв романізм. Експансію вже було не зупинити, і війська Марко рушили через Ла-Манш у неспокійні землі Англії. Перед відбуттям до імператора дійшла звістка, що його сина, короля Франкії Леопольдо, підступно отруїли. Імператор був розгніваний, але не став змінювати свої плани і направив свій гнів на саксів. Новим королем Франкії став старший син володаря і спадкоємець престолу Марко Другий. Захопивши Лондон, імператор входить до місцевої королівської бібліотеки, де, оглядаючи здобич, яку католики ховали тут, він випадково знайшов книгу про стару Велику Римську імперію. В ній же він побачив карту цієї імперії, яка вже майже збігалася з кордонами його власної, а біля карти підпис на якійсь дивній старій мові. Один з хускарлів імператорської армії знав цю мову. Це скандинавська мова наших предків, що прийшли на землі Італії з далекої півночі. А надпис перекладався як «Імперія Егмунда». Після вигнання з півдня Англії сварливих саксів взір було направлено на північ, де засіли жорстокі скандинави і сформували велике воєводство Данелаг.
під керівництвом конунга з Данії. Імператорські війська вирушили на північ, щоб остаточно пригнати всіх саксів і скандинавів з цих земель. Віднині це єдине королевство Англія, земля римлян та власність династії Цезар. Одного дня до імператора звернувся його таємний радник і запропонував, щоб насадження романізму в нових землях йшло простіше, запросити всіх релігійних католицьких лідерів на вечерю в графство Пютланген, там їх вбити. Марко санкціонував цю операцію. В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте вересня тисяча п'ятдесят восьмого року на вечері за участю папи Романського Марко, його верховного єпископа та таємного радника церковним вином були отруєні всі лідери католицького руху супротиву, які думали, що прийшли для мирного вирішення питання, надання їм автономії та свободи віросповідання. Імператор Італії, великий завойовник папа Марко Цезар Романський, вже втомився від нескінченних війн, та й здоров'я вже не те, що раніше. Він здобув славу, про яку так мріяв, і увійде в історію як правитель, що вивів імперію з темних часів інтриг, громадянських війн та заколотів і провів золоту добу. Він остаточно переміг католицтво. Та при ньому імперія збільшилася у два рази, як на схід, так і на захід. Також римська культура увійшла в високе середньовіччя, а життя налагодилося як у селян, так і в аристократії духовенства, статки яких нестримно збільшувалися. Він втілив не тільки свої мрії, а й мрії своїх предків. Та основна задача ще попереду – відродити Римську імперію не тільки територіально, а й устрій, традиції доведеться вже його нащадкам. Якщо вам сподобалося це відео та цікаво, що буде далі, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. До зустрічі!